Коли було е, в нас прохід у двадцятку, я не скористався. На жаль, п'ятнадцять хвилин. Хочу їх забрати зараз. Тому що торба просто. Нічого не встигаю. І це просто кошмар.
Я настільки сьогодні бігаю від поверхні до шокера, до азота, е, до духовки присідаю, ці крема, оце все збивається, т- тисячу п'ятсот тисяч процесів одночасно. З мене просто с- такий піт лється, в мене вже оце всенький кітель мокрий, я чую, який я весь мокрий. У мене таке відчуття, що я пробіг марафон сьогодні.
Боже, яких десять минут? Я вас умоляю, будь ласка, дайте хоча б ще п'ять хвилин.
У мене морозиво не готове, у мене крамбл ще не допікся, тюїль ще лиш на столі лежить. Добре, слава Богу, хоча б муси вже в морозці. По часу вже в мене прям дуже-дуже важко, вже не хватає його.
Ого, оце несеться двіж. Все було чітко, і потім я дивлюсь, у мене спокійно ще хвилин десять залишалось на презентацію, я вже так гралася, так гралась, викладала. От мені дуже сподобалося, що я все швидко дуже зробила, і от саме могла вже погратися з текстурами, з кольорами. Я цей чіпс так, сяк уже, цю, цю стрічечку так, туди, сюди, його повитирала ще тарілочку. Ну, коротше, я прям була задоволена своєю роботою.
Остання хвилина.
Не встигають прогріти саме в соусі свої равіолони, а просто промокнути їх, типу, да, і це трошки було погано, бо вони були не просочені, типу, цим соусом. Вот. І я, типу, трошки засмутилась, переживала, що можуть просохнути краєчки, вони будуть не настільки. Але думаю, ладно, в мене вже немає, якщо чесно, часу на це все.
Залишилось десять, дев'ять,
У мене сьогодні були стосовно того, що, звісно ж, я поставила собі свій крем, який я хочу закоптити, але що я не закоптила, звісно. Тому що просто не встигла, тому що дуже багато процесів. І знову ж таки я собі поставила задачу зробити вау-ефект, і шість або сім процесів одночасно – це дуже важко.
вісім, Сім.
Я починаю робити морозиво, закидаю це в шокер е, свою заварену історію, в шокер, щоб вона охолола до температури вершків, ставлю набивати вершки, а вони не збиваються. Вони б'ються, б'ються і не збиваються. Блін, що таке? Я тільки що збивав на мус, все було ок. Тепер вони не збиваються. Я просто в паніці бі- біжу за новою ємністю, за, номер, е, за новим вінчиком, переставляю, включаю, починаю збивати. Лишається зовсім мало часу, я вже на останніх секундах просто е, складаю цей гриб докупи, роблю презентацію.
Шість. П'ять.
І вже три, два, один, Володимир считає вже цей відлік часу. Я вже кладу цю полуницю, вже так, як клав її на кастинг, в принципі. Е, ук- украшаю м'ятою, дивлюсь, ще золото. Це думаю, блін, що це золото.
Де золото?
Це циганське бароко і сюди треба впхнути. Я її відкриваю, а воно настільки пристало до листочків, воно не віддирається. Ну, чуть-чуть я там прикрасив, в принципі, воно гарно виглядає.
Одна секунда.
Стоп, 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 чуть-чуть ще.
Стоп, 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 стоп.
І, шановні, стоп.
Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Відійшли від столів.